Добрий раночок, мої любі дітки! Сьогодні в нас заняття з природи. А скажіть мені, будь ласка, яка до нас прийшла пора року? Так, правильно, осінь. І отже, сьогодні ми з вами поговоримо про осінь чарівницю. Восени діти йдуть до школи. Вони дуже радіють, бо в них з'являються нові друзі, та вони дізнаються багато нового. І у фермерів восени чимало роботи. Їм потрібно зібрати багатий врожай. Збирають врожай з полів, з садів і виноградників. І підготувати поля потрібно до наступного року. Є й інші осінні роботи. Давайте подивимось, які. Так, дивимось. Є обрізка плодових дерев, а ще і посадка нових дерев. Подивіться, будь ласка. Так, осінні дні стають дедалі коротшими, а ніч стає дедалі довша. Листя дерев жовтіє і опадає на землю красивим килимом жовтого, помаранчевого, червоного та бурого листя. Восени сонечко все слабкіше гріє землю. Стає холодно, особливо вранці та вечорами. Часто йдуть дощі, і ми беремо з собою парасольку та взуваємо гумові чоботи. Дивимось далі. Восени з'являється туман, особливо вранці та ввечері. Туман складається з безлічі дрібних частинок води. Вони скупчуються над землею і здаються білою пеленою. Крізь білястий шар туману погано видно навколишні предмети, і водії транспортних засобів вмикають фари.
Так, дивимось далі. І наступає перша паморозь. Це маленькі кристали льоду, які можна побачити зранку на траві, на листі, гілках і поверхні землі. Восени часто дме холодний, сильний вітер, тому ми одягаємось тепліше. В осінньому лісі звірі готуються до зими. Дивимось, як вони готуються. Вони готують собі укриття, змінюють шубку з літньої на зимову та запасаються їжею. Комахи ховаються в корі дерев, а перелітні птахи відлітають в теплі краї. Яка ж чарівна в нас осінь! А ми, дітки, з вами будемо прощатись. До нових зустрічей!